Вербові котики. Пропоную вам сьогодні послухати про них і намалювати. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. Ой, прийшла до нас весна, віти розпустила, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Вербова гілка зацвіла у нас біля води, як символ сонця і тепла, що схований у млі, як знак зеленої весни, яка ще вдалині. Верба в Україні вельми шановане дерево, про неї складено багато пісень і легенд, а ще кажуть, без верби й калини нема України. Вважається, що верба – це символ живучості, самозбереження, оскільки гілочки верби легко пускають коріння, якщо їх лише ввіткнути у вологу землю, тому й ростуть вони всюди по всій Україні. Вербу вважають світовим деревом. Це вічне дерево життя, це поширений мотив різних легенд і релігій. Це символічна модель космосу, тому й ділять на три частини. Світове дерево – це єдність його будови, де верхня частина символізує небо і все божественне, де середня частина стовбур – це наше людське життя, а коріння – це підземне життя. Спочатку бувають котики сіренькі, потім маленькі і м'якенькі, потім вони підростають, сили набираються, а згодом на сонечко стають вони схожі, тепло і насіння по землі розносять і ростуть там, де багато води. Тож здавна, перед тим, як копати колодязь, втикали вербову гілочку, і якщо вона там починала рости, значить там в землі було багато води. Так до цього часу роблять. Верба – це дерево-символ. У наших краях гілочки вербові до свята в церкву несуть. Вербною неділю цей день називають Великдень, вербна неділя в гості зазиває.
Вербна неділя – це народне слов'янське свято, що злилося з християнським. Колись на дорогу під час в'їзду Господа Ісуса в Єрусалим стелили пальмові гілки. Однак на слов'янських територіях, де пальми не ростуть, а навесні розпускається і зацвітає верба, пальмові гілки люди замінили вербними, які починають зеленіти і цвісти відповідно. Змінилася й назва свята, називається Вербна неділя. І цього дня люди святять у церквах вербу. Освячену вербу приносять в дім і ставлять біля ікон, бо вона має простояти весь рік, і вона захищає родину від нещасть та хвороб. А ще її використовують, коли грім гримить, щоб громовиця в хату не попала, треба вербову гілочку у вогні палити у печі. Неодмінним атрибутом свята є освячення гілочки верби та ще й жартівливе побиття ними один одного. Галузочки посвятили, діток розуму навчили, щоб дітки здоровими підростали, тата й маму шанували. Не я б'ю, кажуть, верба б'є, щоб був великий, як верба, здоровий, як вода, а багатий, як земля. І кажуть, нехай б'є усіх верба, щоб пішла від нас біда, а прийшов мир у кожну родину і перемога в Україну. Вирішила я, малята, котики намалювати, бо не можу я на вулиці їх ніде взяти. Отож, для роботи мені потрібно акварельні фарби, ось вони в мене, водичка, звичайно, чиста, аркуш паперу і пензлики, один з тоненькою щіточкою, а другий із товстою щіткою. Тож почну малювати. Спочатку візьму пензлик з тоненькою щіточкою, привітаюся з ним гарненько. Доброго дня, пензлику гарненький. Допоможи мені намалювати. У водичку щіточку вмакаю, а потім у фарбу коричневої набираю. Розміщу гілочки вербички ось так на аркушу паперу проводити буду зверху вниз, знизу вверх проведу. Ось як гарно намалюю. Тоненький у нас іде гілочка тоненька зверху і товста донизу. Ось як росте, так я її й малюю. Тепер намалюю зверху вниз. Ось як я намалювала гілочки вербові. Гарні, але гілочки наші ще сплять.
Тому зараз я вже поміняю пензлик, візьму пензлик із товстою щіточкою, привітаюся з ним знову гарненько, вмакну його в фарбу і буду малювати жовтою фарбою котики, вони вже дозріли. І примокувати отак от по черзі в одну сторону, в другу, близенько біля гілочки. Набираю фарби ще і ось так примокую. По всіх, по всіх гілочках буду я примокувати, бо котиків на вербових гілочках дуже багато. Малята, а поки я буду працювати, вам хочу одну легенду розказати. Кажуть, що вербові котики називаються так тому, що колись давно жив собі один гарний котик. І дуже цей котик любив, полюбив кішечку сусідську і хотів їй подарувати якусь квіточку. Але квітів не було, бо була ще зима, сніг навколо лежав, і тоді котик звернувся до о, дерев. Попросив спочатку в дуба і каже йому: дубе, зелений, дай мені, будь ласка, свого цвіту гарненького. А дуб йому каже: ще зима, нічого в мене нема, цвіту немає, приходь пізніше. Тоді котик пішов, попросив у ялинки: ялинко гарненька, ти стоїш зелененька, дай мені, будь ласка, цвіту. А ялинка подивилася і теж сказала: і в мене цвіту немає, в мене тільки гарні колючки зелені. Але котик не захотів брати колючки. Він тоді пішов до верби, побачив вербу і каже: вербичко, сестричко, дай мені, будь ласка, квіту гарненького, щоб я міг киці подарувати. Верба подумала, подумала, а тоді до сонечка звернулась. Попросила вона сонечко, щоб воно зігріло її гілочки. Сонечко гілочки зігріло, і на них з'явилися гарні котики, квіточки маленькі, білі, а потім стали жовтенькі. І вербичка, а котик по цих гілочках поскакав, і де котик скакав, там виростали пухнасті гілочки. З тих пір і називають вербові котики в честь маленького гарного сірого котика. А в мене тим часом вийшла ось яка робота. Надіюсь, у вас також, тож чекаю зворотнього зв'язку.
Гілочки вербові, котики пухнасті, хай у дім приносять вам любов і щастя. Дякую за увагу!